Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео на огляд набір littlest pet shop. Ну що ж, ну що ж, не будемо гаяти час. Почнемо просто зараз я буду розпаковувати набір littlest pet shop. Почнемо. Так, привіт, це знову я, і сьогодні у нас буде, буде розпаковка, огляд на набір littlest pet shop. Ось він, ось такий набір littlest pet shop, мені дуже подобається. Ось так він виглядає. Купува-, купувала я в магазині А Т Б, дуже прикольний, дуже прикольний набір. І коштує він триста тридцять дев'ять гривень. Він прикольний. Ось так. На задньому оберті ви побачите, які тут пети є. Я дуже хочу корівку зі, з собакою або далматині з сонечком. Ось такі. І ще тут є код в Roblox і картка з улюбленцем littlest pet shop. Ну, ось такий набір. Ну що ж, починаю розпаковку вам. Починаю розпаковувати обережно, тому що ця коробка дуже багато коштує. Ну, тобто, ось ця упаковка коштує дуже, оцей набір дуже коштує дороговато, триста тридцять дев'ять гривень. Кор-, е, коробку я прибираю. Ну і давайте розпаковувати ось таких малих, мі-, ось таких петів, вони дуже прикольні. Це набір називається littlest pet shop, е, дв-, двійники, близнюки. Дуже прикольно, дуже вау! Вони дуже красиві, дуже гарні, мені подобається. Давайте розпаковувати. Давайте розпаковувати. Так, ну ось тут треба трішечки ось тут. А, ось так. Ось так зараз розпакую.
М. Давайте я розпакую і вам покажу, і я покажу вам петів. Зараз я розпакую. Ну, зараз я розпакую і покажу вам петів. А ось я розпакувала петів, які мені дуже сподобались. Мені подобається ось ця собачка і котик. І кішечка дуже прикольна, така, така гарнесенька, і собачка дуже гарнесенька, мені дуже подобається. Мені дуже подобається, що я розпакувала, а зараз я покажу вам аксесуари для Littlest Pet Shop. Перше, це ось така іграшка миша для, для кішечки. Ось така мишка, ви не бачите, але вона помаранчева, помаранчева ось така. Дуже прикольно. Далі ось така, ось така, ось така тарілка для корму для собаки чи кішечки рожевого кольору. Далі ось така іграшка для, для собаки. Ось така іграшка для собачки чи котику. Ну, ну, тобто для собаки це ось така. Ось така іграшка прикольна. Мені дуже подобається, вона така зелена, зелень, зелененька іграшка для собаки. Дуже подобається. А далі ви не повірите, що знайшла. Це пакетик з карткою і з карткою, і зараз я розпакую з карткою і з вкла... і з вкладишем. І зараз ми побачимо, як я казала, це ось такий жетон для, для гри Roblox. Ось такий жетон. Дуже прикольно, можна використовувати для гри. І зараз побачу, яка рідкісна картка. І хто там сховався. Дуже прикольно, мені дуже цікаво. Так, так, так. О, рідкісна, це кішечка, не собака. Дуже прикольно, мені сподобалася картка. Вона така фіолетова з помаранчевим, дуже прикольна. Це, це рідкісна картка. О, яка мила кошеня. Дуже прикольно, мені подобається. Ось сюди поставлю. І нарешті, і нарешті лист колекціонера. Мені дуже подобається. Я дуже це хотіла. У мене ще є, у мене ще є один лист колекціонера. Я вам потім покажу у наступному відео, коли я буду розпаковувати, коли мені подарять великий набір, то, що я казала в попередньому відео. Так, давайте подивимося лист колекціонера. Здесь, здесь намальовано ось така маленька панда і написано Littlest Pet Shop. І велика панда з третьої серії.
І давайте поглянемо. Дуже прикольна колекція. Зараз я вам все покажу, розповім. У мене ось така собачка є. Я би дуже хотіла би ось таку кішечку, е, жовтеньку кішечку хотіла, а, ось таку собачку хотіла і капібару. І ось ця собачка дуже мила, і вовченя дуже хочу, ось таке, і корі, і корівку, і сонечко хочу. Ось. Дуже прикольно. Далі ось у мене є ось така собака і кішечка. А ще хочу е, восьм, восьминіжку і равлика. Ось таку собачку дуже хочу. А ще я, а ще я хочу лисичку ось таку, ось такого олень, оленятко і ось таку собаку далматинця. А на задньому ми побачимо, що тут означає усі значки. Ну, перше, це зіронька секретна, а там намальовано треугольник, тобто другий рівень. І лапка. І, і, і лапка намальована ось така. Далі я хочу ще одну собаку, дуже прикольну. Далі я хочу ось таку собачку, ось таку собачку. А ще хочу, ще хочу ось таку пташку, дуже прикольну собачку. І ще, і ще набір ось такий з кішечками. Ну і останній набір я дуже хочу е, набір з собачками і кішечки. Ну і ось така панда дуже прикольна. Ну, ось такий лист колекціонер мені дуже подобається. Ну що, якщо вам сподобався цей набір, мені дуже подобається. Я хочу, я ж кажу, я хочу всю колекцію Littlest Pet Shop збирати із третьої серії. Мені дуже подобається, у мене ось така собачка є із третьої колекції. Ось така прикольна, мені подобається. І, і ще хочу збирати ось такі, ось такі, ось такі набір петів дуже мені подобається. Ну що, якщо вам сподобався цей огляд на розпаковку, то ставте лайк, підпишіться на мій канал. Я його хочу переробити назву. Пишіть свої ідеї в коментарі, як назвати новий канал для, ну, для моїх нових для ну, назву моєго каналу, яку ви хочете змінити, щоб я змінила свою назву каналу. Тому що я, я ж кажу, я більше поні не буду колекціонувати, вони дуже дорогі. Я люблю більше петів і все. Більше ніякі не поні не хочу. Я більше всього хочу петів зібрати. Вони дуже прикольні, мені подобаються. Тому що, тому що вони дуже рідкісні і прикольні. Ось, якщо вам все сподобалось, то підпишитесь і, і пишіть коментарі, які ви ще хочете бачити мої, моїх петів в наступному відео, щоб я замовила і, і знову розпаковку <laughs> зробила, якщо ви хочете. Ну, ось таке на сьогодні відео було. Е, так, так, так. І до Різдва залишилось двадцять сім днів. Це дуже мало. Це дуже мало і нарешті буде у мене подарунок. Ви будете просто в шоці. Просто в шоці будете. Я дуже це хочу побачити. Ну, ну ось таке сьогодні відео було. Тож, що хотіла ще казати? Вже забула, ну, підпишіться на наш канал, поставте лайк і пишіть коментарі, як назвати, яке, яка, ну, як назвати свій канал для littlest pet shop. Ну все, гарного вам дня і до нових зустрічей, побачимось! До нових зустрічей, побачимось! Гарного дня і до, до нових зустрічей!